Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці образотворчого мистецтва. Тема уроку цікава та незвичайна. Народна творчість, вишиванка, орнамент, а також розглянемо зразки творів декоративно-ужиткового мистецтва. І що дуже важливо, створено орнамент для розпису чашки відбитками пальчиків. Тож приготувались до роботи. Ось знову лунає дзвінок, запрошує всіх на урок. Будемо дружно ми працювати, малювати і фантазувати. А зараз пограємо в гру. Що зайве? Проаналізуй предмети та знайди зайве. Уважно розгляньте на форму, подивіться на всі деталі. Отже, що ж у нас зайве? Так, а чому гарбуз зайвий? Як ви думаєте? Так, продовжуємо далі. Хто зайвий? Зайвий у нас птах. А чому? Чудово! Продовжуємо далі. Уважно розгляньте предмети. Що зайве тут? Ну, звичайно, ви здогадалися, що зайва повітряна кулька. А чому? Так, бо все інше – це м'ячі. Чи можна на цьому зображенні виділити зайвий елемент? Ні. Все підходить, все красиво і гармонійно. Чи повторюється малюнок на предметах? Так, абсолютно правильно. Діти, ці предмети прикрашені справжнім орнаментом. Що ж таке орнамент, запитаєте ви? Орнамент – це візерунок або узор, побудований на ритмічному повторенні геометричних елементів, стилізованих тваринних чи рослинних мотивів. З давніх давен люди робили усе, що їх оточує, не лише зручним та корисним, а ще красивим. І от вирішили створювати різні елементи, прикрашаючи їх візерунками. Розгляньте уважно на вишиванку, у кожного з нас є вишиванка, так? А також на предмети побуту, які розміщені в українській хаті. Чудово! Звичайні речі можна перетворювати на справжні витвори мистецтва. Всі ці предмети є виробами декоративно-прикладного мистецтва.
Тож, сьогодні на уроці ми з вами спробуємо попрацювати в цих техніках. Але не забувайте, що на уроці образотворчого мистецтва ми з вами пам'ятаємо правила поведінки і дотримуємось їх. Отже, пропоную вам ознайомитись із послідовністю малювання орнаменту калини. Будьте уважні, слідкуйте за елементом, бо ми створимо його сьогодні разом. Пальчики, які з'являються, так? Відбитки пальчиків з фарбою. Як просто та як красиво. Вже скористаємось пензликом для малювання гілочки та листочка. Так, обираємо відповідні кольори. І всі елементи у вас, зверніть увагу, повторюються в орнаменті. Це важлива умова. Так, отже, послідовність малювання орнаменту калини. За потреби поставте відео на паузу та приступайте до роботи. А я з нетерпінням чекаю на ваші витвори мистецтва. І завдання наостанок. Розгляньте, на яких речах вдома присутні орнаменти, з яких елементів вони складаються. Бажаю вам завжди у всьому бачити прекрасне та створювати його. Дякую за роботу. До побачення!